Історик Марк Теренцій Варон стверджував, що перше поселення людей на території Риму з'явилося ще задовго до офіційної дати його заснування у IX столітті до нашої ери. За легендою, засновниками міста були два брати Ромул і Рем. Давньоримські історики визначили точну дату заснування міста – 21 квітня 753 року до нашої ери. Від цієї дати у стародавньому Римі пізніше було встановлено літочислення. Під час суперечки про розташування майбутнього поселення Ромул вбив Рема і став першим правителем Риму. Прооравши борозну на Палатинському пагорбі, Ромул відмітив межі міста. Довгий час Рим залишався невеликим поселенням, проте в результаті успішних воєн місто розрослося і зміцніло. У VI столітті до нашої ери навколо Риму були споруджені потужні фортечні мури, посилені численними вежами. Дослідники вважають, що свою назву Палатинський пагорб отримав від богині-покровительки худоби Палес. Пагорб став центром майбутнього міста. Там жили найвідоміші і найбагатші римляни. За часів імперії Палатинський пагорб почав змінювати своє обличчя. Октавіан Август першим збудував на пагорбі імператорський палац. Після нього продовжили цю справу ще ряд імператорів – Тіберій, Калігула, Доміціан і Север. Одним із найвідоміших римських пагорбів був Капітолійський, одне із священних місць вічного міста. На ньому розміщувався Капітолійський храм, у якому проходили засідання сенату та народні збори. У часи заснування міста пагорби були оточені заболоченими низинами, які затоплювалися під час повеней водами Тібру. Римляни століттями боролися із зайвою водою. На одній із таких заболочених місцин поруч із Палатином виник форум, або, як його ще називали римляни, форум Романум. Розпочате Цезарем будівництво форуму Юлія завершив спадкоємець Цезаря Октавіан. Він і сам будує такий центр, названий форумом Августа. У 75 році будується форум Веспасіана. Свої форуми створюють імператори Нерва і Траян. Форум Траяна, завершений у 113 році, вважали одним із архітектурних чудес світу. Тут розміщувалася колона Траяна, споруджена на честь перемоги над даками. На форумі була і громадська бібліотека, яка поділялася на грецьку і латинську.
Від Капітолійського пагорба до Старого форуму вела верхня священна дорога. Вона розпочиналася від храму Ларів і виходила на східну частину республіканського форуму. Це була одна із найстаріших і головних вулиць міста. Улюбленим місцем відпочинку римлян було Марсове поле. У епоху ранньої республіки на ньому проходили військові огляди, звідси в бойові походи відправлялися римські легіони, тут римські юнаки займалися військовими та спортивними вправами. З часом Марсове поле було перетворене імператорами на чудовий парк, який був оздоблений прекрасними мистецькими пам'ятниками. Римським архітектурним і будівельним винаходом стали амфітеатри, спеціальні будівлі для демонстрацій ігор, гладіаторських боїв та цькування диких звірів. Спочатку вони були дерев'яні, недовговічні і неміцні. У епоху імперії у Римі розпочалося спорудження кам'яних амфітеатрів. Яскравим зразком споруд такого типу є Колізей. Жодні урочистості і свята у Римі не проходили без кінних перегонів. Вони проводилися у природній лощині, утвореній між Авентинським і Палатинським пагорбами, довжиною більше 600 і шириною 150 метрів, яка називалася Великим цирком. Тут могло розміститися понад 100 тисяч глядачів. Римська історія сповнена прикладами, коли боги інших народів ставали богами римлян. Так було з давньогрецькими богами, які під римськими іменами замінили староримських богів. Зевс став Юпітером, Афродіта – Венерою, Арес – Марсом. У час римських завоювань, коли Рим став столицею не тільки Італії, але й усього Середземномор'я, на рубежі нашої ери в центрі міста було споруджено храм всіх богів – Пантеон. Ініціатором будівництва став Марк Віпсаній Агріппа. Однак через 2 століття він був розібраний і на цьому місці імператором Адріаном було споруджено новий храм, теж присвячений усім богам. Пантеон навіть у давнину був визнаний визначним архітектурним пам'ятником. Будівництво Пантеону означало, що Рим став не лише столицею світу, але й столицею релігій підкорених римлянами народів. Римляни сповідували різні релігійні культи та вірили у різних богів. У третьому столітті до нашої ери консули, одні із найвищих керівників Римської держави, самі оброблювали свої поля і їли з дерев'яного посуду. Римляни влаштовували спільні трапези, коли за один великий стіл сідали сусіди з однієї вулиці чи кварталу, знатні й не дуже, прославляючи велич і могутність своєї держави.
Багато століть Рим залишався звичайним поселенням, поступово він хаотично забудовувався. Будинки будувалися поспіхом, виходили на вулицю глухими стінами, вулочки були заплутані і навіть не мали назв. Найменша пожежа могла привести до вигорання цілих кварталів. Єдиними прикрасами житлових кварталів були фонтани і колодязі, основні постачальники питної води. У період розквіту імперії у Римі проживало більше мільйона осіб. Ремісники і торговці жили у будиночках, які одночасно були і майстернями, і крамничками. Римські імператори намагалися розв'язати проблему житлової забудови міста, та жодному з них це не вдалося. Навіть побутував жарт, що жодні багатства Риму не випрямлять його вулиць. Проте в епоху імператорів Рим забудовувався численними величними громадськими спорудами, які перетворили місто на прекрасну столицю світу.